Бюджетний boombox всього за вісімнадцять тисяч.
Скільки це коштує?
вісімнадцять.
вісімнадцять тисяч?
вісімнадцять тисяч.
вісімнадцять тисяч. От, от так, їбать.
вісімнадцять тисяч.
Ох, ніхуя собі важка яка.
А грає, до речі, на повній гучності.
Прикольно. Краще, ніж ця?
Ні, ну ця, по- ну це інше, типу, не, їх нельзя, важко порівняти, типу.
Це коштує тридцять два, а ця коштує вісімнадцять.
Але суть в тому. Да, але суть в, ту- в іншому.
Але вона більша і грає гірше?
Ні, вона- блядь, їбать тебе асоціації, звісно, на виворот. Закритий ящик, інше оформлення і налаштування під це. Тобто ти по-іншому це сприймаєш. Раз. Два. Тут бюджетний, тому що тут інші, інші компоненти, самі динаміки. І інше оформлення. І так сталося, що сам корпус, все це дешевше, ніж тут. І це логічно. Понімаєш? Але во- між ними різниця в тому, що вони в різних оформленнях, і тут може бути іншого характеру бас, а тут він буде відрізнятися від цієї. Тобто, якщо ти будеш слухати окремо, тебе не буде, типу, а разом буде, бо тут більш тепліше, тут більш зібраний інший бас, просто інше наповнення. А тут вона більш направлена на, на попсу, типу. А ось це на джаз, всякі такі інструментали ахуєнно грає. Ну реально, і, і, але, а ця не відіграє, це як ця.
Угу.
Отака хуйня.
Все, я понял. І це різниця, типа, в таку вартість, правильно я так розумію?
По багато причин, чому вартість. Ти, блядь, що ти хулі ти доїбався до ціни, не поняв, блядь.
Все, я понял.